Перші емоції в мене вже минули. Я півгодини провів на здачі допінг-тесту, тому я вже охолов, але все одно ще під такими враженнями. Я дуже цього чекав, дуже цього хотів і дуже багато для цього працював. Тому я радий, тому і вдячний всім, хто долучився до цього, хто допомагав, підтримував і зробили це можливим. Ну, ви знаєте, для того, щоб поєдинки знову ж таки проходили в одні ворота, це все результат наполегливої роботи і ну, вже такої репутації, яка йде за мною. Тому що, наприклад, цей суперник мій, з яким я бився в фіналі, він просто, ну, дуже легко пройшов тих конкурентів, які я вважав фаворитами. Тобто він абсолютно впевнено прийшов. Але коли ми зустрілися в фіналі, я був більше мотивований, більше хотів і зрозумів уже після першого раунду, що психологічно я отримав перевагу над ним, і далі все було просто справою техніки і концентрації. Дуже ціную підтримку своїх близьких і всіх, хто підтримує спорт, всі, хто вважають це важливим, це насправді дуже важливо. Я всіх люблю. Дякую вам.